Христос Воскрес! Вітаю вас на живому телебаченні, дорогі друзі. Сьогодні в нашому репортажі ми завітаємо до нового будинку спільноти Емаус-Оселя. Цей будинок – це центр підтримки для тих, хто втратив дім, імені Олесі Саноцької, засновниці цієї спільноти Емаус-Оселя. двадцять років вже «Оселя» у Львові працює і справді стала таким знаковим проектом для нашого міста, прикладом для багатьох. Вона об'єднує, ця спільнота, людей бездомних, які втратили домівку, але які об'єдналися разом, живуть спільно, працюють разом, утримують себе і допомагають також людям, які, власне, є бездомними на даний момент. Центр підтримки таких людей відкрили нещодавно в нашому місті. Буквально в січні відбулося посвячення, в лютому відкриття. Ми зараз до нього завітаємо, ближче, власне, все роздивимося і поспілкуємося з людьми, які тут працюють, і також з відвідувачами цього центру. Тому залишайтеся з нами. Отож, вітаємо пані Наталю Саноцьку, яка є виконавчою директоркою спільноти взаємодопомоги Емаус-Оселя. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Пані Наталю, дуже гарний будинок, гарно виглядає. Розкажіть кілька слів, як вдалося його за такий досить короткий час фактично реконструювати і відкрити?
Ну, е, знаєте, коли людина щось дуже хоче, а наша спільнота дуже потребувала такого будинку, то світ, Бог відгукується на ті потреби і складається якось так, що, що виходить і вдається, і нам вдалося. І ми дуже тішимося з цього. Взагалі, такий осередок підтримки бездомних людей в оселі вже працює чотирнадцять років, але в іншій локації. Це був маленький будиночок, п'ятдесят квадратних метрів, дві маленькі кімнати і одна душова кабіна. І щодня ще до війни, від часів пандемії, так щодня там вже було надто багато людей на квадратний метр. Тобто кожного дня там двадцять п'ять-тридцять людей приходило, і тому не всі навіть встигали помитися, і не вистачало води, і було багато інших проблем. Коли почалася повномасштабна війна, то наш осередок підтримки ще більше наповнився внутрішньо переміщеними особами. І в день ми вже приймали біля сімдесяти людей.
Ого.
Тобто люди стояли в чергах, так, тому що фактично вони жили на вокзалах, вони жили в театрах, в школах, але попрати одяг, помитися, отримати необхідний одяг, коли змінився сезон, вони виїхали там в теплому одязі, а прийшло літо, і всі ці люди прийшли до нас. Ну і тут вже явно була потреба збільшити приміщення, так, і е, так би мовити, щось, щось з тим робити. Е, ну і ще до війни ми отримали від е, Львівської міської ради будинок е, в оренду. Це колишня очна лікарня, яка будинок не функціонував вже тридцять років. І це була дуже занедбана будівля. Тут не було ні газу, ні води, ні світла, нічого такого. А тут довкола були просто хащі. Це була мертва така тупікова зона.
Угу.
І цей будинок, коли ми взяли в оренду, ми навіть не сподівалися, що відновлення його потребує таких великих коштів. І, власне, відновити цей будинок було практично <laughs> для нас нереальним, але владика Венедикт якось при візиті до оселі сказав: «Наталю, немає нічого неможливого в Бога». І якось ті слова, напевно, були дуже пророчими. І, е, власне, ми почали думати над тим, як реконструювати цей будинок, і нам це вдалося.
Угу.
На допомогу нам прийшов міжнародний рух «Емаус», який це е, налічує багато різних подібних до наших, е, нашої спільнот, які, колишніх бездомних людей, які працюють, заробляють і діляться з тими, хто в, в більшій скруті. І Україна цього року в дуже велику скруту попала, і тому вони негайно зробили, створили фонд «Україна», куди скидали гроші, свої заробітки. І, власне, з тих коштів левова частка пішла на реконструкцію цього будинку. Але теж долучився і е, єпархія Філадельфії, і е, владика Венедикт, так, і його єпархія. Так що е, були інші жертводавці, які теж нас підтримали.
Угу.
І ми дуже вдячні.
Що, можемо заходити всередину?
Так, ласкаво прошу.
Йдемо. Так, світло і просторо усередині. І е, якраз при вході маємо приймальню, де працює Оля. Вітаємо вас, Олю, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Розкажіть, будь ласка, власне, які ваші обов'язки і е, як ви тут зустрічаєте людей?
Першочергово будь-які люди, які сюди заходять, починають з приймальної. Ми визначаємо, що, що потрібно людині. Тобто в нас є бланк, де ми визначаємо одяг, харчування, душ, чи потрібно попрати людині, чи потрібно постригтися, чи потрібно якісь медикаменти, чи безпосередньо одяг медиків, які є у вівторок.
Угу.
Також у нас є перукар, яка приходить раз на тиждень і на волонтерських засадах стриже професійно. Тому це дуже також добре, тому що в нас жінки були обділені в стрижки, в стрижці, так як стрижуть наші компаньйони, які живуть в оселі. Тобто це чоловіки, зазвичай це і під насадку, швиденько чоловіків.
Угу, угу.
А тепер у нас і жінки можуть скористатися з такою послугою. Направляємо людей у ребцентри.
Чи у Кирилівську, наприклад, чи до нас безпосередньо в оселю. Тобто ми вже спілкуємося з людиною, визначаємо, які потріб-, потреби взагалі потрібні і який є стан людини. Дуже багато людей приходить з ранами, тобто їх потрібно, або ми викликаємо швидку, або стараємося через інші заклади якось направляти, і щоб вони себе приводили в порядок.
Отримавши консультацію соціального працівника, так, людина може йти помитися. Тут у нас є душові жіночі, чоловічі, також тут є пральня.
Угу.
Тут можна залишити свій одяг, попрати і потім отримати його назад.
Ага, тобто фактично людина, людина приходить, залишає, тут одяг перуть і за якийсь час приходить забирає.
Ми... Так, тут є смітник, бо є такий одяг фатально знищений, так, який просто треба викинути.
Mm. Mm. Так.
Людина його викидає, отримує в нас інший одяг, так, але ми привчаємо бездомних людей бережно ставитися до речей і тому е, привчаємо їх прати одяг.
Угу.
Так?
Угу.
Це також елемент ресоціалізації, тому що бездомна людина не має дому, не має пральної машини, так, але поступово ми до цього привчаємо людей.
Угу.
Ми дуже вдячні французькому фонду Urgence International, які, власне, подарували нам пральні машини і сушильні машини, і уможливили, власне, цю пральню.
Так, гарно, добре. Ну, насправді, оселя у Львові відома вже давно своїми проектами, пов'язаними в тому числі з одягом. Багато в місті є контейнерів, куди можна, власне, приносити свої речі, які вам на даний момент вже не потрібні, але вони будуть, наприклад, корисні для людей, які є бездомними або які потребують цього одягу.
Отже, речі з контейнерів наші мешканці збирають, везуть в сортувальню. Там вони сортуються на різні фракції, і левова частка речей попадає сюди, в наш центр підтримки, де роздається безкоштовно людям, які цього потребують.
Угу.
Це є і куртки, і светри, і взуття, і шалики, все, все абсолютно необхідне.
Угу.
Людина без, бездомна чи малозабезпечена приходить сюди і може собі тут підібрати все, що потрібне.
Тобто, фактично, так як ви казали, старий одяг людина, наприклад, викидає, бо вже неможливо його носити, але також тут, скажімо, може отримати новий. Саме тут, в цьому приміщенні.
Так, але ми привчаємо теж людей прати е, одяг, так, у нас.
Mm. Mm-hmm. Та, та, та. Добре, зрозуміло. Е, я, здається, якщо не помиляюся, прочитав, що близько трьох тонн одягу щодня фактично оселя обробляє, так, з контейнерів і відсортовує, так.
Ми збираємо, так, особливо зараз, весною, перед Великоднем, то у нас просто аншлаг, ми дуже вдячні мешканцям Львова, так.
А.
Тобто ми в день збираємо більше, ніж три тони зараз.
Mm.
Так, але потім вже, коли всі зроблять порядки, то е, трошки зменшується потік речей.
А.
Але е, Оця горизонтальна благодійність, яку Оселя фактично запровадила у Львові, і львів'яни її підхопили і підтримують, дуже добре працює.
Угу. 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 Добре.
Тобто, щоб допомагати іншим людям, не потрібно бути заможним, супербагатим, а просто треба віддати ті речі, які тобі вже не потрібні, ти не носиш там і так далі.
Угу.
А комусь вони згодяться.
Файно. Сергію, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як часто ви сюди приходите? Чи то вперше, чи ви вже тут були раніше?
Я вже був.
Вже були, так?
Це правильно, в принципі, що для людей зробили таке, що, <clears throat> що людина може прийти передітися, помитися. Це чистота, це нормально. Це, це підтримується.
Раз на тиждень нас приймає лікар, і е, в старому приміщенні це було взагалі нереально.
Угу.
Тут це стало можливим, і ми дуже тішимося, е, тому що бездомна людина, вона взагалі не має можливості обслуговуватися в сімейного лікаря, так? І тому приходить до нас. А бездомні люди мають дуже занедбані іноді рани на ногах, так, мають там різні хвороби хронічні, які потребують, власне, лікування. І у вівторок в нас тут черга до лікаря.
Гарно. Цікавою особливістю цього будинку є також наявність перукарні. Якраз, бачите, прийшов клієнт.
Вот сюда вот тут, не-не-не, вешаем вот сюда, вот сюда рядом вешаем. Вот.
Пан Володимир, скажіть, як, як ви навчилися стригти?
Ну, я настригся, стригся, как я там навчився, ну, не знаю. А тут до нас приходить е, жіночка, та, яка робить, ну, неда- у- недалеко від Фортуни, стриже така є Іра, це мастер.
Угу.
Ну, и вона мене немножко изучає, я как ассистент ее. Вот, потихоньку учусь, знаете, сначала не получалось, а як кажуть, ну, со временем люди приходят, приходят, и начинаешь понемножку понимать э, суть дела, що ти делаешь, щоб людина вийшла отсюда, як кажуть, добре, ну, добром здраві, як кажуть, пострижена, вона маєте обязательно.
Угу. Угу. Ага. Добрий настрій маєте, підстрижено.
А ми кожен день маємо, з Богом всегда ми маємо настрій.
<laughs>
У вас нормальний рисунок, рисунок видно. А ну отак мені голову, отак, не-не-не, отак голова. Щоб вона була.
Володя, розкажіть нам, будь ласка, ще кілька слів про те, як ви потрапили в спільноту і за що ви, власне, любите спільноту, в якій проживаєте.
Я потрапив у спільноту, ну, як вам так сказати, я потрапив, тому що мене заставило таке життя. Я пройшов сильно великий путь, як кажуть, більше було несправедливості було.
Угу.
Во. І мені підсказали люди віруючі, підсказали, що є така спільнота, є оселя, що можна стати на правильний путь, работать, значить, і справити свою життя.
Угу.
І, і от я вирішив піти.
Перший раз я був у спільноті, десь полтора года була ще Леся наша Саноцька була. Вон. Я кажу, я своїми обязанностями я не справився, випив, пішов. Потім мені казали повернутися, я сам не повернувся і продовжав далі бомжувати. Потім посоветував мені настоятель церкви греко-католицької. Я поїхав на нашу хату у Дрогобич, був там два года.
То також така спільнота, де люди живуть разом та подібно за оселю.
Такі самі, да, такі самі для підтримки, такі та бездомні, да.
Угу.
Я туди поїхав, був там два года.
Угу.
Ліс рубали, і за коровника був там, ну, ответственний був, мені ставили вісім коров та робив.
Угу.
Получив там паспорт, Господь мені дав. Можна було і далі працювати. Я щось так сам для себе так вирішив, як було день народження, уїхати. Настоятель церкви Олег Казанкевич мене благословив. Я поїхав і почав обратно та сама історія, почав я бомжувати обратно. Обратно попалась мені, так Господь дав, що мені представив таку віруючу жінку, ми з нею побесідували о Богі туди, і вона сказала, що є така спільнота. О, я кажу, я колись там був уже раз, а чого ж ви не вертаєтесь, Господь дає вам шанс. Я думав, думав, і, та, і того прижало мені так, що і п'янка давала, і прижала, що пішов я в спільноту дев'ятнадцятого року. Ну, поступив, робив, вот. Сначала я було як-то не так, а потом потихоньку, потихоньку я начал себе менять свое мышление, мышление, разум-то менять.
Угу.
Робив на складі, два года на бочках робив, і знаєте, я всегда радостно приходив, потому що я, я любив свою роботу, я начав любити, мені Господь так дав, що я начав любити свою роботу.
Угу.
В цьому році мені ісполнилося шістдесят років.
Угу. Ага.
І Господь мене направив от в дом підтримки, помагати таким же, як я був, бездомним мені помагати. Чотири года я вже четвертий год уже не п'ю, і дай Бог, я стаю на правильний путь. Думаю, це буде Господь мене, тому що я люблю, Господь буде до кінця мене це тримати, я
Угу.
буду молитися Господу, да, і щоб, дай Бог, щоб воно так далі було.
Добре.
Ну, знаєте, цього ніхто не избежит, все може і повторитися, но я цього не хочу, потому що я хочу быть с Господом, я хочу работать в своем коллективе. Я люблю свою оселю, потому что тут файний коллектив, и все, понимаете, мы как дружная семья, понимаете, мы дружной этой семьей-то живем, все. Ну, бывают неполадки, все, бывает там где-то скандал, где-то что-то неправильно, поправляем друг друга, то все. Но это мой второй шанс, мой второй дом, который, можно сказать, что я вырос в этом доме в оселе.
Щоб тільки цей. Угу.
Тут можна побачити, в якому стані ми отримали будинок. Так, це тридцять років він взагалі не функціонував.
А, і то одноповерхова будівля фактично була, так?
І потім та одноповерхова будівля, потім, власне, як це все відбувалося, ми будували, фактично в серпні ми почали, а шостого січня вже було посвячення. Це є команда, власне, будівельної компанії «Ріел», які ласкаво погодилися в такий непростий час допомогти нам. І це архітектор, і, і прораб, так, дуже такий дружній колектив там. А це, власне, вже посвячення приміщення, на яке ми запросили і наших компаньйонів, так, і, і е, посвячував владика Венедикт, також жертводавці проекту, так, це президент Емаус Європа. Незважаючи на війну, вони все ж таки приїхали до нас шостого січня.
Угу. То й то було, то було в коли? шостого січня двадцять третього року.
Так. А в серпні ми почали реконструкцію.
Добре, дякую. Та, сильно. Що, зайдемо до їдальні. Так виглядає приміщення, світле, просторе. І тут у нас господарює пані Алла. Вітаю вас. Пані Алла, розкажіть, в чому полягає ваша робота і як працює їдальня тут, в цьому будинку?
Моя робота полягає нагодувати людей. Кожен день ми годуємо людей.
Угу.
На п'ятницю і вівторок ми варимо таке більш калорійне. А так мівіна у нас, хліб ще кожен день, чай.
Угу.
На свята робили тут на великодній сніданок. Було багато людей, всі лишились задоволені, приходять, розказують, як то було.
Угу. Файно. А скільки приблизно в обідів, скажімо, за день тут є?
Ну, у нас коли як, менше п'ятдесяти-сорока людей не буває, сімдесят, вісімдесят, дивлячись, який день.
Скажіть, будь ласка, як часто ви сюди приходите? То в перший раз чи вже
Е, от, ну, тут перший раз тут.
в цьому приміщенні, так?
Да, в цьому приміщенні.
Що вам тут сподобалося, скажіть, будь ласка?
Е, Тут все мені подобається. Е, Тут ну, і стрижки тут класні, тут вообще і правильно, тут, тут вообще люди гарні.
Угу. То мали можливість сьогодні щось із одягу взяти?
Да, все от на, на мені.
На вас, так?
Да.
О, файно, ви поміняли фактично свій одяг віддали прати, та, а цей...
Ні, ще не віддав, буду прати ще буду.
А ще будете прати, та, і вже маєте оцей.
Ну так. Е, Я був, е, був в Португалії і був в Словаччині був. Там не дуже так, е, там не дуже так файно, а тут дуже гарно у Львові, в Україні.
То ви такі подібні центри бачили там за кордоном, та?
Бачив, да.
І вам тут подобається краще.
Тут подобається так.
У нас є певні правила відвідування е, нашого центру. У нас заборонено е, проявляти агресію в будь-якій формі, е, вживати алкогольні напої або приходити в нетверезому стані. Також ми намагаємося залучити людей до якогось такого, ну, скажімо так, конструктивного дозвілля. В нас є місце, ми зараз туди підемо, є великий зал, де, власне, ми хочемо проводити певні активності з людьми, які вже тут помилися, постриглися, так, привели себе в порядок. Дуже багато людей кажуть: ой, як вас тут добре, ми би тут жили, ми би хотіли тут залишитися. Ну, жити тут ми не можемо забезпечити людей, але, наприклад, переглянути фільм чи помалювати. Так? У нас буде, планується тут художній майстер-клас. Також ми плануємо якісь і просвітницькі різні акції, так, можливо, консуль... якусь лекцію медсестри, як за собою доглядати, чому це важливо, там, і так далі. Ми відкриті до співпраці. Якщо би хтось хотів співпрацювати з нами, то в нас є площа і є бажання співпрацювати, і ми завжди готові. Звертайтеся, пропонуйте, якщо у вас є якісь ідеї, то ласкаво просимо.
Так, ми піднялися на другий поверх. Що в нас тут є, розкажіть, будь ласка.
Тут в нас є невеличка е, така кухонька, е, так, де можна собі е, щось перекусити.
Файно.
Ось, але найцінніша е, частина е, цього другого поверху це є, власне, оцей зал. Тут ви ще бачите столи з великоднього сніданку, бо тут, власне, ми при...
Угу.
запросили бездомних людей на великодній сніданок. Ось, і тут ми плануємо проводити різного роду майстер-класи, перегляди фільмів, е, якісь лекції для відвідувачів нашого центру.
Сильно, сильно. От, власне, у мене, я вам чесно скажу, відчуття в цьому залі якісь такі, що то саме те, що потрібно оселі, розумієте, щоб мати можливість зібрати людей і з ними поспілкуватися, разом провести якісь акції, бо не тільки одному, двом, трьом чи чотирьом допомагати потрібно, а коли є якась також зібрана спільнота в більшій кількості. І це дуже гарно, що такий зал ви тепер маєте. Тішуся.
Бездомна людина, що би з нею не відбувалося, вона має знати, що у Львові є місце, де її завжди приймуть, де її полікують, де з нею порозмовляють. Чому? Та тому, що послуги надають такі самі колишні бездомні люди, мешканці нашої спільноти. Звідси, з цього центру, ми будемо запрошувати людей у спільноту. Так?
Угу.
Тобто це є певний щабель ресоціалізації. Спочатку ми йдемо до людей з обідом біля порохової вежі, знайомимося з ними, потім запрошуємо їх сюди митися, стригтися, привести себе в порядок. Якщо людина починає ходити сюди, це вже є крок вперед.
І наступний крок – це покинути вулицю, жити в оселі, працювати разом з нами, так, допомагати біднішим за себе. Це ще один, закинути алкоголь, наприклад, залежність свою, щось з цим зробити. І наступний крок – це вийти зі спільноти і е, повернутися до нормального життя у суспільстві. Тобто оселя здійснює повний цикл ресоціалізації бездомних людей. І зараз, в час війни, в нас з'явилося дуже багато нових бездомних умовно у Львові. Це є внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Це люди з Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Харківської областей, так, які, втікаючи від війни, приїхали сюди. І для них це середовище львівське є чужим, так, а ще війна і багато інших обставин, тому е, роботи багато. І ми дуже тішимося, що ми маємо простір нарешті для того, щоб цю роботу здійснювати.
Який приємний закуток у вас тут. І затишно можна поспілкуватися, посидіти, відпочити. Тобто також того, що я розумію, цей центр дає людям відпочити, так, які прийшли з вулиці, не мають де, вони можуть тут собі...
Ви знаєте, що людина бездома в день вона е, проходить біля п'ятнадцяти кілометрів.
Ага.
Е, тому що вона постійно на ногах, більше того, вона все носить з собою. Ви, напевно, не раз бачили бездомних людей з сумками, так?
Так.
І це певний стиль життя, який надзвичайно складний. Довго люди на вулиці не живуть. І це дуже сумно. Тому це місце, де людина може просто передихнути в безпечній обстановці, перепочити, тому що переважно суспільство відвертається від бездомних людей, виганяє, особливо зимою. Цей центр буде потрібний так, тоді, коли на вулиці холодно, і тут можна собі погрітися, посидіти, побути, помитися, поїсти, поспілкуватися.
Угу.
Ця частина в нас ще не завершена, бо ми дуже в швидких темпах робили реконструкцію, і нам треба було основне запустити перший поверх, так?
Угу.
А тут у нас є кімнати, де, власне, ми ще не до кінця їх обладнали. Ось, і в нас ще тут є шмат роботи.
Ясно. Ага. Але приємно, що ви фактично не боїтеся нових викликів і тої роботи, бо кімнати бачимо вже в такому стані фактично, і тут, до речі, бачите, і душова, і санвузол, вони вже в такому стані на викінченні, як то говориться, <laughs> вже з ремонтами.
В нас тут ще є багато праці, так, багато мрій і планів, задумів.
Угу.
Ну, ви бачите, яка тут прекрасна територія.
Так, яка була в страшно занедбаному стані, бо тут все воно все мертва зона була. Ми хочемо, щоб тут було людно. Оселя завжди славилася своїми гаражними розпродажами, літературними різними акціями. І ми плануємо це продовжувати, так, і збирати людей.
Угу. Дуже гарно, справді, і чи отако навесні, чи влітку тут спокійно можна сісти, причому також дуже, дуже тут гарний вид на винники, і тут недалеко є також і ліс. Тішуся, дай вам Боже, щоб ця, і та територія була задіяна, і знайшлися люди, які вам тому допоможуть.
Дякуємо, запрошуємо до співпраці всіх небайдужих людей, всіх тих, хто хоче долучитися до чогось прекрасного.
Угу.
Бо насправді е, в нас деколи бувають такі стереотипи, що треба бути багатим, успішним, там, якимось олігархом, щоб робити якісь добрі справи. Ні, насправді треба просто поділитися тим, що ти маєш, якимись своїми компетенціями, чи, чи своїми речами, чи чимось дрібним, чи просто прийти на якусь акцію і її підтримати.
Угу. Угу. Угу.
Так що запрошуємо.
Пані Наталю, дякую за спілкування, дякую за таку екскурсію по будинку, за те, що робите. Ну і при нагоді вітаю вас, бо у двадцять третьому році якраз двадцять років, відколи спільнота Емаус Оселя існує, так? Та, то от бажаємо вам добре цей рік провести, день народження відсвяткувати і е, для ще більшої кількості людей е, зробити справді щось добре, щоб вони почувалися щасливими, навіть якщо вони не мають е, даху над головою, є бездомними.
Так, так.
Успіхів вам, всього найкращого.
Дякую, дякую, що ви нас відвідали і проявляєте інтерес, і показуєте людям нашу працю. Це дуже важливо для нас. Дякую.
До зустрічі на живому телебаченні. Христос Воскрес!